Так, друзі, ну ми тим часом готові долучити до нашої розмови ще одного гостя. Радо вітаємо речника Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській ОВА Сергій Братчук з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю, колеги, радий бачити.
Пане Сергію, з вашою допомогою спробуємо розібратися, що відбувається на півдні нашої країни в досить широкому сенсі цього слова. Ну, перш за все, ви ж теж як невід'ємна частина нашого інформаційного супротиву, інформаційно висвітлюєте, зокрема і в своєму телеграм-каналі, ситуацію довкола лівобережжя Херсонської області. Багато сказати, як завжди, ми не можемо, але здається, що і західні аналітики, як то Інститут вивчення війни та й український генштаб час від часу радують нас хорошими новинами про розширення плацдарму. Що все це означає і, ну не знаю, напевно, до певної перемоги на цьому напрямку ще далеко, але як би ви охарактеризували ці успіхи?
По-перше, дійсно, зараз не має бути завищених очікувань, тому що бойова робота, яка відбувається на лівому березі, вона є надзвичайно складною. Я хочу зазначити, що для того, щоб дійти до створення цих плацдармів, зайняти ці плацдарми на лівому березі і зараз їх утримувати, без сумніву, це героїчна робота і важка праця наших морських піхотинців, усіх інших підрозділів Збройних сил України, що задіяні у цій воєнній операції. Для цього треба було дуже довго готуватися. Для цього була проведена відповідна підготовча робота, в тому числі, скажімо так, з допомогою рейдових, диверсійно-розвідувальних рейдів і груп, які діяли там на лівому березі. На сьогодні важкі бої. Ну, ми бачимо, як ворог, йому дійсно тривожно, це м'яко кажучи, дійсно у нього немає сьогодні паніки. Про це теж не будемо говорити, щоб, знаєте, трошечки не нівелювати на ту роботу, яку проводять наші підрозділи. Так от, ворогу тривожно, він намагається атакувати сьогодні по флангам ці плацдарми, задіює дуже активно авіаційну компоненту. Отут треба сказати, що досить відчутно, що нам не вистачає F-16. Я сподіваюся, що вони, якщо і не є якоюсь такою, знаєте, певною чарівною паличкою для фронту, але це буде суттєвий фактор, який, зокрема, може впливати на те, що відбувається, в тому числі і на лівому березі Дніпра. Ну, треба сказати, що траса Олешки-Нова Каховка, вона в деяких місцях перерізана нашими підрозділами, тобто є удари по логістиці ворога. Чи суттєво це вплинуло на ті підрозділи, які там є ворожі? Вплинуло однозначно. Бачимо, як ворог перекидає туди резерви. Не всі резерви, правда, задіює. В основному мова йде зараз про так звані воздушно-десантні війська ВДВ Російської Федерації. Зокрема, туди зараз черговий полк з Криму направляється саме на цей напрямок. І є в резерві ще 7-ма дивізія десантно-штурмових військ Російської Федерації. І вони поки що чекають рішення свого командування, як вони будуть задіяні. Тому ситуація, ще раз скажу, вона надзвичайно є складною.
Сподіваюся на те, що вдасться і утримати рубежі, і плацдарми, ну і виконати ті завдання, які стоять перед нашими підрозділами. Але, зокрема, бачимо, що такі дії, вони призводять до того, що деякі резерви ворог, до речі, починає знімати з запорізького напрямку.
Угу.
Не всі, звичайно, на жаль, але певну частину намагається туди на лівий берег перекидати. Тому треба побажати нашим хлопцям стійкості, мужності і максимально, щоб було 4-5-0, тому що, на жаль, є втрати, ми це теж маємо розуміти. Ну і сподіваємось на рішення нашого командування, що той задум, який є, він буде реалізований.
Угу.
Принаймні, хочеться дійсно, щоб ворожу артилерію відсунули максимально на більшу відстань, аби Херсон не потерпав так від обстрілів, які ми бачимо, вони досить інтенсивні, є загиблі люди, є поранені.
Пане Сергію, з одного боку, у нас є такі чіткі твердження від західних партнерів, що все, що буде необхідно Україні, допомога, воно так і залишиться в нас ці домовленості. Зокрема, от зараз вказують, що під час Рамштайну 17-го Ллойд Остін декілька разів проговорив, що прозвучала дуже чітка позиція, що ніхто не буде обирати, наприклад, між Україною та Ізраїлем. Те, що треба Україні, Україна отримає, і інші конфлікти, інші партнери американців теж будуть забезпечені. З іншого боку, в нас є свіжа заява від голови Міністерства закордонних справ Литви, який припускає, що через те, що не вистачає ракетних систем, не вистачає боєприпасів, через те, що рішення в Європейському Союзі і не тільки, вони приймаються місяцями, тобто не занадто, не так швидко реагують, якби ми могли це все отримати, то Україна нібито ризикує вже в наступному році опинитися в стані, коли нам будуть все ж таки пропонувати певний мир або перемовини з Російською Федерацією. Я розумію, для чого це робить голова Міністерства закордонних справ. Це не для нас із вами, це якраз для Європи, для країн НАТО, щоб подивіться, це ж буде вашими руками, якщо що, ваші рішення недолугі і не швидкі. Оце може призвести. Тобто це як сигнал до дій. Тим не менше, погоджуємося чи не дуже із паном міністром, чи є в нас ризики, що наступний рік може стати саме зі знаком перемовин?
Ну, по-перше, треба подякувати нашим балтійським друзям. Вони завжди на нашому боці, вони завжди надсилають Європі, не лише Європі, ті меседжі, які спонукають до певних рішень, до їх пришвидшення, принаймні точно. Ну, давайте так говорити, що питання перемовин, я беру це слово в лапки, воно ж виникає, ну, навіть не від 24 лютого, а від 22-го, 23-го, ще до початку повномасштабного вторгнення. І тим більше зараз, коли Я не можу сказати, що є певна пауза на фронті, її взагалі зараз немає. Ми бачимо, що ворог інтенсивно намагається атакувати по всіх напрямках, і якщо десь є певне якесь затишшя, ну воно пов'язане перш за все з ротацією особового складу, поповненням резервів і так далі, тому подібне. Тому те, що там осіння кампанія закінчилася, в зимову не вступили, і чи буде вона активною, ніхто не знає, тому про перемовини, ну я з цим не погоджуюся. Звичайно, ці голоси будуть лунати, тому що не все так дуже добре, м'яко кажучи, у російської сторони. Ми прекрасно розуміємо, що так багато гарматного м'яса, надзвичайно багато. Є навчені підрозділи, які вміють воювати, і вони це показують на полі бою. Є техніка, є авіація, є артилерія. Ну, тобто, що я буду перераховувати те, що бачать наші хлопці, відчувають сьогодні. Ну і сподіваюся, суспільство наше розуміє, що це не лише, перепрошую, одні чмобіки там по той бік окопів. А з іншого боку, ну, давайте відверто говорити, що оці слова про перемовини, вони теж, знаєте, показують цей політичний ландшафт, який в деяких країнах Європи почав змінюватися, на жаль. Я сподіваюся все-таки, що ті хлопці, які приймають відповідні рішення щодо постачання зброї Україні, вони реагують і на балтійські заяви, вони реагують на те, що відбувається у нас на полі бою. А ситуація, не дивлячись на те, що вона надзвичайно важка, вона є контрольованою. А що я закладаю в це слово «контрольоване»? Тому що всі ті виклики, які на сьогодні стоять перед силами оборони, вони відомі. Відомі і головкому, відомі ставці, відомі всім командувачам. Якщо відома ця інформація, то відповідно готуються дії, які мають завадити планам ворога, ну і власне виконання тих завдань, які є і в нас. Ніхто ж не сказав про те, що активні дії бойові будуть зупинятися або зупиняться. Може змінитися формат або форма. Тому пришвидшити союзників треба. Це перший момент. А з іншого боку, це туман війни, не все залишається і має залишатися на арені, а має навпаки більша частина залишатися за лаштунками. А союзникам деяким треба нагадати, що 56-й рік минулого століття для Угорщини може здатися просто такою легкою прогулянкою, якщо б не Україна. Тому я розумію, до Орбана це не дійде, так? Тому що коли є партія Йобики, ну про що ми можемо говорити? Я про Угорщину. Тому сигнали є, є сигнали і від нас. Сподіваюся, що і зброї буде все-таки більше, дай Боже.
Пане Сергій, ще два слова про наших партнерів. Вчора виступаючи, очільник Європейської ради Шарль Мішель зазначив прогрес і успіхи України в Чорному морі та на лівому березі Дніпра і закликав продовжувати підтримувати Україну зброєю і всіма можливими видами гуманітарної допомоги. Чи відчуває Україна, наприклад, допомогу наших партнерів із Аспектом розмінування в Чорному морі, бо було багато заяв про те, що і Болгарія, і Румунія, і Туреччина навіть долучаться до цього процесу. Поки що офіційних новин на цю тему не густо. Чи є у вас якась, можливо, інша інформація?
Я можу прокоментувати дуже коротко. Нехай вже нарешті долучаються, ми не проти, а навпаки, я думаю, що скажемо так. Тим більше це спільна частина акваторії Чорного моря, та й взагалі після того, як Україна максимальними зусиллями, в що ніхто не вірив, ну по Чорному морю 100%, відтіснила ворога там, де він зараз знаходиться, в Чорному морі. Україна, фактично не маючи військово-морських сил національних, ну, в тому розумінні, як воно має бути, вона знищила, ну, можу це слово сказати, знищила домінування Чорноморського флоту Російської Федерації в цій акваторії. Ну, то союзникам треба користатися нагодою і аплодувати українцям і допомагати. Тому сподіваюся, що ці обговорення нарешті вже закінчаться. Можливо, вийшли на фінішну пряму, принаймні є така певна інформація. В якому форматі буде відбуватися ця робота, зараз мені важко сказати. Я думаю, що наші військові моряки можуть проконсультувати, що і як робити і показати. Ну, а тим більше, слава Богу, працює наш експортний морський коридор. Дай Боже, буде працювати і далі, і це наша заслуга, нічия інша.
Подякували, пане Сергію, за думки і оцінки. Речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській ОВА Сергій БРАТЧУК на прямому був цієї миті.
Навзаєм.